Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Велич особистості». Сьогодні ми будемо говорити про українського просвітителя, поета, філолога, фольклориста і водночас священника Української греко-католицької церкви Івана Вагилевича, співавтора альманаху «Русалка Дністровая». Про фундатора Руської трійці, одного із зачинателів нової української літератури в Галичині, будемо згадувати з Іриною Фаріон, доктором філологічних наук. Пані Ірино, я вітаю вас у нашій студії.
Вітаю.
Іван Вагилевич народився 2 вересня 1811 року в родині священника на Івано-Франківщині. Навчаючись у Львівській духовній семінарії, брав участь у польських конспіративних організаціях, захоплювався етнографією, історією, археологією, листувався з багатьма вченими славістами і фольклористами. Був одним із зачинателів нової української літератури в Галичині, співавтор збірок «Зоря» та «Русалка Дністрове» і разом з Шашкевичем і Головацьким організував Руську трійцю. Через діяльність ній Вагилевича висвятили на священик лише через 7 років після того, як він завершив семінарію. Суперечливість життя і творчості Івана Вагилевича між вірою і наукою. Отже, більше священник чи поет, і яка кар'єра все ж таки почалася раніше?
Ой, пані Наталю, дуже суперечлива постать. Ми говоримо про велич особистості, так? Тут констатуємо інше. Велич розуму, а з мудрістю не зовсім склалося. Я розумію, як нас зараз будуть бештати, але це людина, яка, в принципі, відійшла від тих цінностей, які вона сповідувала, перебуваючи у середовищі Маркіяна Шашкевича. Щоб це зрозуміти і щоб ця правда була відкрита достеменно, зважмо на те, коли народився. 1811-1866. Прожив всього-навсього 55 років. Коли осягаєш те, що цей чоловік встиг написати, складається таке враження, що він не спав, не їв, нічого не робив, а все творив. Крім того, його можна відверто назвати автором недрукованих рукописів. Кількість ненадрукованого з того, що він написав, переважає те, що він надрукував. Складається таке враження, що ідеї в голові збивали з ніг одна одну, і він не встигав закінчувати те, що починав, і брався за щось інше. Почнімо, пані Наталю, напевно, з того, чому це постать контроверсійна, що є суперечливого в цій постаті. Отже, починав він з Маркіяном Шашкевичем, з «Русалки Дністрової», це 1837 рік, «Русалка Дністрова», яка вийшла в Будапешті, тому що греко-католицька церква тоді всіма силами зупиняла українське відродження. Це правда, і про це треба говорити. Саме тодішній очільник греко-католицької церкви, митрополит Левицький, очільник тодішньої духовної греко-католицької семінарії Венедикт Левицький побачили в «Русалці Дністровій» загрозу для їхнього існування. Вони вважали, що молитися треба церковнослов'янською мовою, що українська народна мова не є інструментом для виповідання молитов. Скажу сьогодні, що поляки дійшли до такого висновку ще в 12 столітті, коли вони «Отче наш» і вірою переклали польською мовою, а не латинською. Тому Польщі нічого не загрожує, натомість Польща загрожує Україні. А ми і далі плетемося в останньому вагоні. Так от, Маркіян Шашкевич дуже швидко, швидко відійшов. В 43-му році йому всього-навсього було 32. Що сталося з Вагилевичем? Вагилевич пережив революцію 1848 року. Ми з історії і з нашої теперішньої реальності дуже добре знаємо, що всі революції закінчуються контрреволюцією. Революція 1848 року була названа «Весною народів». Під час цієї революції наприкінці 48-го року відбувся перший собор українських вчених. На тому соборі українських вчених був і Головацький, і Вагилевич. Тоді вони провадили лінію Маркіяна Шашкевича, що українська народна мова має лежати в основі і справочинства, і в основі художньої літератури. Але, пані Наталю, тільки почалися перші заморозки і приморозки після революції, як почалися хитання серед нашої так званої інтелігенції. Перший, хто здає українську державу, дуже часто є інтелігенція. Тому не випадково Неру, великий мислитель, казав, що інтелігенція, вихована в умовах колоніалізму, є найстрашнішим ворогом народу.
А по суті, через це Вагилевич в цей період в 48-му році самовільно покидає парафію, за що, по суті, він був і позбавлений духовного сану.
От я зараз до цього нюансу дійду. Отже, дивіться, 48-й рік, в 1848 році створюється Головна Руська Рада. Головна Руська Рада маніфестує те, що українці окремий народ. І що вимагає Головна Руська Рада від австрійського цісара? Українська мова у навчальних закладах, українська мова в документації і поділ Галичини на східну і на західну. Східна – це українська, західна – це польська. Яка позиція і що видає Галицька, що видає Руська Рада, бо мусить бути часопис відразу. Видають часопис, який називається «Зоря Галицька». Що паралельно відбувається? Паралельно відбувається те, що відбувається сьогодні в нашому суспільстві. Знаходяться спольщені українці, так як в нас зросійщені українці, які категорично виступають проти української мови, бо їм добре по-польському мовить. Спольщені українці під впливом поляків і їхніх грошей створюють протилежну організацію, яка називається Собор Руський. Зверніть увагу, яка назва – Собор Руський. І видають свій часопис, засновують свій часопис «Денник Руський». І знаєте, кого запрошують на головного редактора? Вагилевича. Красиво? Вмерти можна.
Людина, яка була побратимом Маркіяна Шашкевича, яка надрукувала свою романтичну поему «Мадей» про опришків, це була його улюблена тема – опришківський рух. А опришки для Галичини – це так, як козаки для Великої України, це змагання за свою ідентичність, зокрема. Людина йде в полонофільське середовище і очолює денник руський. Це не вкладається в голову.
І що робить Вагилевич?
І Вагилевич погоджується з тим. Вагилевич з тим погоджується. І, пані Наталю, найсмішніше, коли ти читаєш у цій нашій Вікіпедії, горе Вікіпедії, що на сторінках цього денника руського він формулює думки модерного націоналізму. Якого модерного націоналізму, коли він на сторінках того денника руського закликає до єдності з поляками і до існування польської держави. І поляки його використовують з однією єдиною метою, щоб він критикував Австрію. Тобто нацьковують здитинілого українця, слабкого за характером, щоб він критикував австрійський уряд, а в той час поляки активно будуть використовувати українців у своїй боротьбі. Як українське середовище сприйняло позицію Головацького? Перепрошую, Головацький це ще гірше.
Вагилевича.
Вагилевича, ну, вкрай негативно. Хоч, звісно, там були і позитивні публікації. Зокрема, якщо хтось запитає, перший нарис української літератури хто написав? Ну, написав він, Вагилевич, почав. 9 чисел вийшло тільки цього денника руського. Це перша страшна помилка, яку він зробив у своєму житті. І, як ви слушно перед тим сказали, він дійсно самочинно залишає парафію, так? А парафія – це та сама, де жив Маркіян Шашкевич, це не Станичі, Радехівський район. Ну, як на це має реагувати церква? Ну, уявіть собі, священника відправили туди, аби він служив людям, так? Біблію пояснював, що це таке, бо в нас священники часом політикують замість того, щоб тлумачити людям Біблію. А йому це сподобала революція, пішов нормальний процес, він без дозволу церкви залишає свою паству і начебто здійснює світську діяльність. Яка реакція церковних діячів? Ну, ти маєш бути покараний за це. Справедливо? Абсолютно справедливо. Тобто, який ми робимо висновок? З характером якісь проблеми у чоловіка, напевно, були, правда? І коли він ображається на греко-католицьку церкву, він переходить у лютеранство. А це що таке? А це не відступництво. А потім знову, після того, коли він стає лютеранином, він знову просить греко-католиків, аби його повернули до нього. Тому висвятили його десь за років 7. Вчився він в цій духовній семінарії дуже довго, приблизно так, як Григорій Сковорода, то вчився, то не вчився. Але розум, пані Наталю, це був колосальний. Тобто осягнути нам, сучасникам, те, що написав цей чоловік, майже неможливо. Тобто, за що я йому передусім хочу подякувати, як великому інтелектуалістові. Цей чоловік, в принципі, перший заснував у нас в Україні етнографію як науку. Бо він перший почав писати про бойків, про лемків і про гуцулів.
І його можна вважати, пані Наталю, першим засновником дивовижної науки мовознавчої, яка називається діалектологія. Тобто він звернув увагу на те, що у лексиці бойків, лемків і гуцулів існують відмінності. І ще, пані Наталю, він зробив дивовижне відкриття. Він почав аналізувати чужомовну лексику і казав, що чужомовна лексика має свою специфіку на рівні фонетики. Тобто, якщо це говорити сучасними термінами, то все, що починається на кс, на зразок там ксерокс, ксена, це грецьке. Все, що починається на е, це грецьке. Тобто все, що там младий, то є церковнослов'янське. Він вивів оці фонетичні закономірності, завдяки яким ми можемо пізнавати чужу лексику.
Ну, до речі, він готував нове видання словника польської мови Лінде. Потім він підготував опис дако-романської мови з додатком дакійсько-польського словника «Наука про дакійсько-романську мову».
А от так, дуже вам дякую за це, що ви задали словник цього Богуслава Лінде. Цей автор, це словник 15-18 століття польської мови, це скарб для поляків, бо це історичний словник. Цей автор так ненавидів українську мову і українців, ну приблизно як ті, що голосували за український геноцид зараз в польському сеймі. І, ну, вибачте, співпрацювати в тому словникові, працювати на славу поляка, який казав, що українська мова у часи Речі Посполитої почала вмирати через те, що так історично склалося. Нормальна мотивація, правда? Тобто, наскільки це порядно було з боку Вагилевича працювати у такому проєкті, як словник Лінде? Я запитую сучасних українців. Ні, це не порядно.
Це була його друга помилка.
Так, це була його друга серйозна помилка. І ще, пані Наталю, була одна страшна помилка. І був такий українофоб і шовініст на прізвище Погодін. Про нього навіть вже всі горобці знають. Це той дивний Погодін, який казав, що в Київській Русі українці не жили, а жили московити, а українці прийшли на терени Русі після монголо-татарської навали з Карпат зійшли. Ну, хуй не знає, що він вдарився, коли він таке писав. Так от, Вагилевич листувався з ним 10 років. Ну, козаче, взагалі-то ти міг його послати чи ні? А ти читав праці Михайла Максимовича, до речі, він з ним також листувався, який в пух і в прах розбив цю концепцію Погодіна. Але я би все-таки хотіла звернути увагу на цей несамовитий його внесок в українську науку. Ви вже сказали, що він працював над словником, на жаль, словником польським, а не українським. Але що для нас ще дуже важливо, крім того, що це один із найпотужніших етнографів Бойки, Лемки і Гуцули, це людина, яка вміла працювати з джерелами, тобто це археограф.
Не випадково він працював у Львівському архіві, впорядковував там матеріали і планував навіть видати книгу архівів міста Львова. Йому це до кінця не вдалося, але потім, коли працювали...
Як, власне, всі ті проекти, за які він брався, і, по суті, мало що завершував до кінця доводив.
Так. Мало що завершувалося, але те, що він зробив, потім ставало набутком іншим. Розумієте, він завжди для когось створив основу, і потім дуже був поважний проєкт, який називався «Акти Гродські і Земські», то всі ці матеріали, з якими Вагилевич працював в архіві в міському, ввійшли туди. Але я би хотіла наголосити ще на одному дуже важливому історичній праці. Це людина, яка в своїй іпостасі поєднувала археолога, і історика, етнографа, філолога, фольклориста. Це просто не вкладається в голову. І то, пані Наталю, він не обмежувався історією українців. Звісно, що він в першу чергу взявся за нашу фундаментальну пам'ятку «Повість минулих літ». Але я запитую, по що ту повість минулих літ було перекладати польською мовою? Ну, чого ти її перекладав польською мовою, а не українською? Ну, перекладаючи польською мовою, ти працюєш на польську мову і на польську культуру. Ми за то тобі не дякуємо. Але ми дякуємо за те, що ти переклав слово у полку Ігоревім українською мовою.
Українською і, знову ж таки, польською мовами.
І знову ж таки польською мовою. За то ми, звісно, дякуємо. Але це людина, яка розуміла, що без знання історії не буде ніякого майбутнього. Тому він, пані Наталю, максимально задіяв історичні пам'ятки. Він був перший, хто почав досліджувати пам'ятки 14-16 століття. І знаєте, за що йому треба подякувати? Якщо в плані політичному він абсолютно розчинився у польському морі, то в плані науковому він абсолютно і повністю утверджував українську національну ідею. Бо коли він досліджував життя бойків, гуцулів і лемків, знаєте, для чого він це робив? Щоби довести автентичність Східної Галичини, щоби довести, що вона українська. Ви, політики-паралітики, можете далі чубитися і не ділити Галичину на східну і західну, на польську і українську.
І західною.
А я через свої наукові праці доведу, що моя східна Галичина українська, тому що ні бойки, ні лемки, ні гуцули ніколи не говорили польським діалектом, а говорили моїм українським діалектом.
До речі, праця з'явилася «Граматика малоросійської мови в Галичині» і ще одна праця «Розправа про південно-руську мову».
О, дуже вам дякую. І ці праці з'явилися, пані Наталю, власне, тоді, коли хмари над ним згущувалися, і коли він дрейфував у полонофільський бік. Так? Граматика малоруського язика польською мовою також написана. З'явилася в 1845 році, пані Наталю, що дуже важливо, це була друга граматика в Галичині. Друга взагалі граматика в Галичині. Бо перша граматика це була Івана Могильницького, 23-й рік. Так? І взагалі Галичину можна вважати центром творення граматик. Бо на Великій Україні вони мали трошки інший спектр цієї граматики. І там була його розвідка про походження малоруської мови. Чи маємо її повністю, цю розвідку? Ні, не маємо. За одними даними, оригінал у Петербурзькій бібліотеці. За іншими даними, частина його рукописів у Вроцлавській бібліотеці. Тобто архіви Вагилевича вивезені за межі України. Ну, оце таке знущання, напевно, над його науковою спадщиною. І ще на одному я би хотіла наголосити, я почала про історію. Він був дуже ретельний хронограф, розумієте? Він мав таку наполегливість у праці, от сідав і фіксував кожну новину. І він написав хронологію всесвітньої історії. Ви уявляєте, яка це колосальна історія? Хронологія всесвітньої історії. Він написав історію Північної Руси в рукописі, тобто Москви. Він написав історію польського народу в рукописі. Він написав історію чехів, історію словаків, історію сербів в рукописі. Він написав хронологічні таблиці до загальної історії в 3 томах в рукописі. Він навіть написав фараони Єгипту, навіть туди його понесло. Втрачений рукопис до сьогодні. Він не закінчив унікальну монографію, яка називалася «Карпатсько-гірська Русь» про опришків, про Карпати, про природу, про традицію.
І стільки всього він встиг написати із незакінченою вищою освітою.
Це не вкладається в голову. Так, і це все незавершені праці. Далі, пані Наталю, він написав працю понад 450 сторінок, яка називається «Походження слов'ян». Не закінчив цієї праці. Він був прихильником дунайської теорії, що, мовляв, слов'яни прийшли з Дунаю, ця теорія вже спростована. Але тоді це також було дуже важливо, тому що накидували ідею вторинності слов'ян. Далі що ще дуже важливо? Оце надважливо, оце щиро дякую йому за це. Він написав унікальну працю, яка називається так «Польські письменники русини». Тобто ті русини, які писали польською мовою. І подивіться, як він їх мудро назвав. Він їх назвав польські письменники русини. Ну, як ви писали польською мовою, то хто ви є? А чого ви писали польською мовою? А хто вам боронив писати руською мовою? Ну, то треба було бути Маркіяном Шашкевичем. Тому Маркіян Шашкевич будитель, а ви присипителі, як казав геніальний Липа.
Чому ж ви тоді русини?
Далі що він ще написав? Він написав латинські письменники русини. А тепер яка у нас тенденція в літературознавстві? Що це все українські письменники. Але я запитую, чого вони писали чужими мовами. Вони на чию культуру тоді працювали. Ви розумієте, і оці збірники, які він видав, понад 50 авторів він зібрав. Тобто він ще й відомий як надпотужний бібліограф. Ну і врешті-решт, пані Наталю, він збирав колядки і щедрівки.
І з'явився збірник «Слов'янське свято Коляда».
Так. І ще дуже важливо, демонологія. Він почав цікавитися всілякою чортівнею, чортяками, нечистою силою.
Не дивлячись на те, що він був священником.
Та, ну, зачекайте, це те саме робив Іван Огієнко, дохристиянське вірування українського народу. Це все ж нас оточує. І написав працю, рукопис. Це все рукопис, яка називається «Слов'янська демонологія». Тобто він започаткував дослідження демонських сил у нашій культурі.
І причому повідкривав такі, кажуть, що до слова «чорт» українська мова має понад 50 синонімів. І він оперував тими синонімами. Слов'янська символіка, це також залишилося в рукописі. Тобто, висновок, ми сьогодні оцього дивовижного чоловіка, поламаного тодішнім політичним режимом, можемо назвати батьком національного карпатознавства. Бо так, як він любив Карпати, а родом із Франківщини був, так як він знав Карпати, нема йому рівних. Ну і ви слушно перед тим сказали, його праця про українську мову також незакінчена праця, опублікував Михайло Возняк, здається, в 1911 році, в століття його ювілею. Тобто читати, читати і ще раз читати і відкривати цього дивовижного чоловіка.
І що саме цікаве, що цей унікальний карпатознавець, коли він помер, це сталося 10 травня 1866 року у Львові, був лише короткий некролог, надрукований в газеті «Слово» про те, що сталася така подія прикра. Його на сьогодні могилу на Личаківському цвинтарі шукати неможливо.
А вже розшукали, ви уявляєте? Рік тому. Розшукали могилу. А чому неможливо було розшукати могилу? Ну тому що він змінив обряд. Він був греко-католиком, потім став лютеранином, потім знову хотів стати греко-католиком. Розумієте, людина металася весь час, людина потрапила в пастку часу. Але людина науково ніколи не відступилася від свого народу. Політично можемо тут давати різні оцінки, але його спадщина для нас сьогодні безцінна.
Стосовно спадщини, ще був такий твір невеликий «Станси до МЗ». Це біографічний елемент до Марії Зарицької були адресовані. Вона була його нареченою, але дружиною стала Амалія.
Угу. Кажуть, що він дуже був такий падкий на жіночий елемент.
Жінок.
Сам собою він був дуже красивий, привабливий. Кажуть, що польські шляхтянки на нього мали чималий вплив, і автоматично він на них мав чималий вплив. Але я не знаю, чи то випадає нам, пані Наталю, длубатися в його особистому житті, але от те, що він зробив неправильний крок і очолив оцей денник руський, це відобразилося на його долі, тому що йому не повірили поляки і не подарували свої. І він опинився між Сцилою, Хариброю. І відійти в 55 років, маючи такий потужний інтелект, це печально для нас сьогоднішніх. Він би ще стільки всього створив.
Ну він це розумів, що він себе не знайшов ні в Польщі, ні на Україні.
Ні. Думаю, що не зрозумів. Думаю, що політично він був настільки розхристаний, що він вплив за тенденцією. Революцію було знищено, в Галичині було оголошено реакцію силами російських військ, розчавлено було революцію силами російських військ в Угорщині, це відразу відбилося в Галичині, і, як каже Іван Франко, Галичина з 51-го року, 1800 до 1860 року заснула. Так закінчилася революція 1848 року. Чому, пані Наталю, так страшно закінчилася революція 48 року? Тому що частина української інтелігенції в Галичині перестала вірити у свій народ.
Головні опори українських інтелігентів Вагилевич пішли на службу до чужинців. Вагилевич пішов на службу до поляків, а найстрашніше Головацький, якому дали кафедру української мови наприкінці 48-го року, повністю став москофілом. І знущався з Вагилевича як завгодно. Розумієте, той, який не мав на це жодного права, обливав брудом свого побратима Шашкевича і Вагилевича також. Який урок нам з вами? Революція ніколи не впаде під тиском зовнішніх сил, якщо всередині вона матиме кремінь. Кремінь певності і віри. Цього кременю певності і віри в Галичині в 48-му році не було. Більшість тодішнього галицького суспільства відступилася від своїх національних пріоритетів. Тільки у 1860 році, коли було ухвалено нову конституцію, і галичани отримали автономію, вони повернулися до ідей, проголошених 1848 року. Але 10 років часу було втрачено. Ось така ціна зневіри у самих себе і така ціна служби чужинцям.
Дякую за розмову.
Печальна розмова, правда?
Пані Фаріон була гостею нашої студії. Нагадаю, що ми говорили про творчу спадщину Івана Вагилевича.